Мене звати Ірина Доманська, мені 34 роки, я є мамою трьох діток, дружиною. За освітою вищою я є викладачем англійської мови, вчителем зарубіжної літератури, плюс графічним дизайнером, фотографом та от віднедавна ще інструктором із пілонного спорту, або пол-арт більше я називаю, тому що спорту в моєму житті було не так багато, так як я навчалася у сільській школі. Так, це діти і огород. Віднедавна я відкрила цю студію, де поєднала пілонне мистецтво. Чому саме пілонне мистецтво? Тому що тут поєднується і пілонний спорт, якби фітнес дуже популярний на сьогодні, але ми це більше робимо якби у задоволення, так? І це корисно для нашого тіла, духу, так, загартування характеру. От, ну і плюс музика – це дуже гарний насправді вид спорту, який дуже подобається дітям, правда, діти? <laughs> І дорослим також. Фото у моєму житті також все життя, це ще із тих часів, коли <laughs> давніх, коли в давнину нас виставляли на стільчик наші батьки перед ялинкою, запрошували фотографа, робили гарні сімейні фото з тих часів. Потім, коли я почала вже ходити до школи, я мала свій фотоапарат і фотографувала шкільні свята, їздила на екскурсії. Тим діткам, які могли дозволити собі купити, продавала ці фото, а які не мали змогу придбати, ну, ми більше діти все-таки залежать від батьків і з тих чи інших причин, я потім тихенько <laughs> віддавала їх. От. Потім я фотографувала дітей, своїх діток, своїх рідних, батьків всіх. Це в мене було більше як хобі також. З дитинства я мріяла бути взагалі вчителем і англійська мова. <laughs> І я пішла по цьому напрямку, я теж викладала, навчалася, практикувала. Але не довелося мені працювати все ж вчителем з тих чи інших причин, хоча мені дуже подобалось. У мене було таке відчуття, що мені потрібно було йти далі і здобувати, набувати ще інструменти. Мені легше сказати, що мені не подобається, ніж подобається. Мені здається, мені не вистачить свого життя, щоб все насправді попробувати, що мені подобається. От. А ще прикол у тому, ну, дивина, <laughs> що чим, що не спробую, мене виходить. Поєднуючи всі мої такі Захоплення. Настав час, коли я могла вже переключити свій акцент уваги з сім'ї, ну, мами. Це все рівно лишається в мене в пріоритетах на першому плані, але коли я вже можу от реалізуватися. У мене взагалі також було по життю бажання, мрія, думка, плани, не знаю, як це назвати, створити щось своє, відкрити і також команду. Ну і це робота з дітьми, з дорослими. Якщо взяти про фото, я вже вам трішки розповіла, що це в мене йшло із мого дитинства, шкільного періоду, вінетки і фотокниги. Коли я стала працювати графічним дизайнером, в мене було там цифрове фото, предмет. От, і я вирішила це пройти для себе, будучи ж також, я ж мама, в садочку була головою <laughs> батьківського комітету, і настав час робити групі наших діток, ну, за донькою, вінетки. Ну і я кажу, батьки, так і так, що я проходжу такий досвід, можу. Якщо ви мені довіряєте, то я зроблю нам вінетки гарні, шикарні. Це мало бути одноразово, тільки ексклюзивно, просто, ну, але це я зробила, і це за мною закріпилося. От на наступний рік в мене просто це ще було до війни, виходить, у мене не було ні свого фотоапарата, ні камери. Мені позичала двоюрідна сестра, виходить, потім і подруга. З початком війни, виходить, їм прийшлось, ну, виїхати, не було. А до мене почали звертатися батьки. <laughs> От вже переказали попередні батьки з моєї групи і почали просити зробити їм такі ж самі, бо, ну, дуже сподобалося їм, що таких не бачили сучасних. А я кажу, як же ж, як я буду, в мене немає навіть чим <laughs> зробити, камери немає навіть ні однієї, ні другої. Вони хотіли мені навіть підшукати камеру, в інших взяти батьків, щоб ну, я зробила ці вінетки, фотокниги. І так це за мною і залишилося, закріпилося. Ну, я люблю просто фотографувати, дуже люблю, особливо дітей, та й дорослих, сімейні зйомки, парні. Мені подобається саме наблюдати за емоціями тих людей і дітей, і знаходити до них підхід, щоб вони, ну, розкрилися. <laughs> Ну, стараюсь викликати гарні враження, їх зафіксувати і зберегти надальше для них. Цим самим і я сама надихаюся від цієї радості, яку вони отримують, ну, фідбеку, та і мене наповнює, надихає. Ну і пілонний спорт, так, пілонне мистецтво.
Із 2020 році десь, це був період ото коронавірусу якраз, я переглядала програму таку «Україна має талант», знаєте, і там Женя Кот, відомий хореограф, танцівник, був в складі журі. І вийшла на сцену, виявляється, його дружина, якось вона відома гімнастка всеукраїнська, ну і не тільки, міжнародна. І вона, коли виконувала номер, це було вперше на пілоні, бо до того я теж не якби інші були враження. Я так не помічала його раніше. Хоч в дитинстві теж полюбляла в бабусі <laughs> крутитися під навісом, якби. Але це просто як задоволення. І коли вона виступала, це було настільки, ну, босоніж, це було настільки гарно, дуже гарно, красиво, ніжно, жіночно і водночас сильно. Ну, від того часу мене захопила ця ідея, це бажання. Ну, але це були от мої бажання, виходить, і більше мрії, того, що я себе все-таки не бачила в плані професійному навіть, тому що, ну, в мене на шпагат я навіть стала десь в 33 роки, виходить, тільки вперше, ніколи не могла подумати. Ну, тому що я навчалася в сільській школі, в нас не було як таких навіть гуртків, і в нас в Нововолинську от на 2020 рік також не було такого ще виду спорту. Уже потім, виходить, я побачила, що цим почала займатися ну, Інстаграм, в соцмережах Катя Фецак. І я спостерігала за нею, в неї це одразу було видно, як це давалося. Я спостерігала із захопленням, так же ж енергійно і ну, емоційно коментувала її сторіс, дописи, ну, висловлювала свої захоплення. І казала: Катя, я в тебе там в перших рядах списку, ти, ну, тільки от почнеш набирати. Але, виходить, почалась війна, та? І я працювала ще в офісі на БРВ ВМК Україна, мені потрібно було доробити там, в мене був список, намічені ідеї, цілі, які потрібно було в цей же ж сайт, ну, багато чого. Це в мене БРВ, ВМК, це мене можна назвати моїм портфоліо цілим, від логотипів і до, ну, багато чого. Ну і потім розпочалась війна, вже, ну, трошки, ну, куди плани всі посовуються і бажання. Але Катя оголосила тоді благодійне пробне заняття, виходить, для ЗСУ. Ну і я пішла спробувати познайомитися з тим пілоном ближче, що ж це таке. Боже, я перший раз не могла вилізти на цей пілон. Взагалі, <laughs> це було так важко. А, до речі, в мене ще ж дуже слабкі руки. Я в школі мінімум двічі віджималася десь від землі. Ну і, але це я для себе теж порахувала як виклик. Я люблю ставити собі виклики.
От, перший раз ми з пілоном в мене не склалося, це було так складно, але я люблю <laughs> все таке складне і непросте. От. Далі трішки тема з пілоном відійшла в мене на задній план, хоч вона в мене лишалася, але це більше хотілося мені для себе, для дому, для себе, для заняття, для душі, можливо, для якихось номерів, під музику, поєднання і так далі. Далі, виходить, я ще завагітніла Мією, це от третя в мене дитинка була, це теж посунулося, <laughs> але ці бажання в мене ніяк не зникали, не проходили. І от я вже коли народила, вже було дитині моїй, якраз виходить рік тому, 25 травня рівно, моїй дитині вже було більше ніж півроку, дарує мені сюрпризом на мій день народження моя двоюрідна сестра сертифікат у групові в кузню до Каті, але мене записали до Дани, бо там не було місць. І це були, ну я не знаю, як вам передати, які це були емоції. <laughs> Як це? Перше, це те, що дуже хотілося завжди. Друге, це, Боже, яка, я вже ж була пробувала, як це важко. Це ж ще й після пологів, ну, моє тіло не готове зовсім, ну, без всякої фізичної підготовки. І тут і війна ще теж, і ну, отак якось, і плюс діти, бо в нас ще теж такі поняття, що спочатку дітям, а потім вже, ну, собі, от, якби. І я спочатку старалася дати задню, відтягнути, писала Каті навіть, що може я відправлю замість себе дитину Мілану, бо вона теж хотіла, але Катя сказала ні, сертифікати наші не передаровуються. І от я пішла на ці групові заняття, де познайомилася із класними дівчатками. Ну, з першого заняття мені дуже все сподобалося, і атмосфера, і самі заняття. Дівчатка ходили вже півроку, виходить до мене. Ну, у мене пішло якось, не знаю, просто само собою. Ну, це я не скажу, що це було геть з першої спроби. Ні, мені часто потрібно зробити декілька спроб. І, в принципі, пілонний спорт і є такий, дітки, правда? Що не з першого разу, навіть не з другого, не з третього, але якщо є бажання і коли воно все-таки виходить, то це, ух, ці емоції, це саме найкраще. Ну і отак я почала робити, в мене почало легко вдаватися само собою, потім через півроку я підвела підсумки, от зняла відео, не знаю, чи ви бачили, може, в соцмережах. Це так в мене за 5 місяців тільки тренувань. І потім склались так обставини, <laughs> що я пішла із групи занять. Трошки шкода, звісно, ну, мені подобалося ходити все-таки з дівчатками, соціалізація. Ну, але все рівно Як не складається, що не складається в моєму житті на краще. І отак склалися обставини, що я вирішила свою фотостудію, я хотіла давно виходити в свій простір. Звичайно, я хотіла, щоб закінчилась війна, щоб це було ще більше приміщення. <laughs> Я вже як мрію, то так масштабно. Але немає таких умов ідеальних, і вже скільки не чую, що цей ідеальний час ніколи не настане. І що якщо хочеться щось мрієш, ну, хочеш розпочати, то варто думати про це і просто починати працювати, робити, йти до цього. І я думаю, що все-таки людям потрібна ця перезагрузка, позитивні емоції, тим же ж діткам це спорт, це корисний, красивий спорт, це різнобічно. Я фотографую всіх. І платно, і безкоштовно, і дружин військових, і все в мене тут включено. До речі, я минулого року мала досвід ще пофотографувати, запросили мене із наших соціальних служб пофотографувати діток з прийомними сім'ями. Це для мене теж було ще те задоволення. Причому, я не знаю, як вам сказати, я цього хоч прагла, на підсвідомо цього прагла, ну, не знаю, чого так ті прийомні сім'ї, дітки, просто поспілкуватись із ними, з тими батьками такими, бо ж це ж не кожна зможе людина, і з тими дітками. То за цей досвід я вдячна Богу, Всесвіту, людям, які от в сім'ї, рідним, яким народилися, своїй країні, яку я теж люблю, ну, і люблю усіх такими, які ми є, тому що всі ми є дуже-дуже різними. Я є така, ну, активна, соцмережі теж все моє життя виходить, я дружу, я все, ну, висвітлюю. Просто також виросла в такому середовищі, коли, ну, мені не було причин бути закритою, не довіряти людям. Як живу, так і, ну, висвітлюю, показую. Клієнтів, мої завжди перші <laughs> клієнти – це мої рідні. От, рідні, друзі, знайомі, діти, племінники, їхні друзі. Потім вони йдуть і приходять з новими своїми друзями. Отак, в мене все отак працює. В першу чергу в пріоритетах в мене завжди на першому місці це сім'я і діти, це не обговорюється. І спочатку потрібно було приділяти, акцентувати свій час, увагу і все саме на цьому. Потім із часом, коли я вже реалізувалася як мама, як жінка, здобула протягом того часу певну кількість інструментів в плані знань, в плані професій, досвіду, Я вже помітила, що можу більше все-таки переключити в даному випадку увагу на свою от справу, бізнес. Поєдную, кручуся, рух. І для мене саме от рух – це і є життя. Тому що насправді я більше втомлююся, сидячи вдома на дивані, аніж коли перебуваю в такому шаленому русі, навіть дуже. І так само от щодо видів діяльності. Я не можу, як більшість говорить, займатися однією якоюсь справою монотонно. Мене це страшенно втомлює і виснажує. А коли я от займаюся декількома напрямками, видами діяльності, і я це змінюю, чергую, я в цей час якби і переключаюся, відпочиваю і перезаряджаюся. І бувають такі моменти, коли я, виконуючи інший вид діяльності, <laughs> от в голові в мене завершується попередня якась справа чи задача. Ну, це моє життя, це поєднання декількох видів діяльності і переключення. Це моя батарейка, <laughs> це мій відпочинок і так далі. Порада від мене: якщо вам дійсно щось подобається, і це вже у вас сидить, ну, у думках підсвідомо <laughs> і досить тривалий час, не чекайте того ідеального моменту, починайте працювати і втілювати це у реальність. І головне, вірте в себе, навіть коли цієї віри недостатньо в середовищі. Ви вірте в себе, просто ідіть до цієї мети, працюйте, робіть, і все у вас вийде.